Вадим Турок вирішив прийти на заняття археологічної школи під час літніх канікул. Про нього хлопцю сказала мама.
Мені в цій школі просто було цікаво дізнатись нові речі, історію Закарпаття, кам'яний вік, давньокам'яний. Прийшли в цей історичний музей, щоб подивитись посуд, щоб побачити ці експонати вживу. Якщо я добре уявляю, ну це приблизно похоже на топор, якось від нього частина.
Один із експонатів музею розглядає учасниця археологічної школи Глорія Костич.
Я тримаю баранчика.
Де урни, да? От. Відмінні відповідно зображено вона теж урна.
Сюди наливали і так передавали по колу і пили. Дуже багато цікаво, мені дуже подобається посуд.
Де пише, це урна, це не мусорна урна, це урна для...
То не віриться, що колись дуже давно люди теж це тримали і робили самі.
От. І потім залишається, знаєте скільки? 400-450 грам кісток.
Літом просто вільний час від школи, нема чого робити.
Оце обережно, це у нас зооносник, тут було дитяче поховання 3 століття нашої ери.
Тому дуже цікаво було прийти. Археологія – це завжди цікава наука.
Заняття для учасників школи проводить завідувач археологічного музею УжНУ Володимир Мойжес. Почали з вивчення кам'яного віку на Закарпатті.
Це вони знайомляться саме з археологічними культурами, починаючи від найдавніших часів, від кам'яного віку і закінчуючи вже добою середньовіччя, ранньомодерного часу. Будемо закінчуватися замками і палацами, церквами нашого краю, історію їх дослідження, хронологію, яка матеріальна культура того чи іншого періоду. Сьогодні я зробив акцент саме на артефакти кам'яного віку нашого краю, показую, яка відмінність від ранніх знарядь праці кам'яних і закінчуючи саме пізніми кам'яними знаряддями праці. Хтось подобаються ці кам'яні ножі, а хтось подобаються фігурки керамічні.
На перше виїзне заняття літньої археологічної школи прийшли 15 дітей. За словами організатора Олександра Дзембаса, розпочали з музею в УжНУ, адже там у одному приміщенні представлені експонати різних періодів з історії краю.
З'ясувало, що їх досить багато. Таких, хто реально цікавиться археологією, хто реально от тепер знаходиться вдома, відчувається проблема, що проблема відпочинку і досугу дітей. Програма передбачає теоретичні заняття, відвідування різних музеїв, зустріч з фахівцями і декілька виїздів.
До археологічної школи, за словами Олександра Дзембаса, можуть долучитися всі охочі. Вона діятиме понад місяць. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.